Відзначити найкращих. У Франківській громаді будуть виплачувати грошові премії для вчителів, які готують переможців олімпіад і конкурсів. Які винагороди передбачені, далі у сюжеті.
Одноразові премії хочуть впровадити, щоб заохотити педагогів активніше готувати учнів до змагань і підвищувати якість освіти.
Виплата премії педагогічним працівникам здійснюється з метою стимулювання сумлінного виконання службових обов'язків та результативності участі учнівської молоді в обласних, всеукраїнських та міжнародних інтелектуальних конкурсах, олімпіадах, конкурсах захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, вивчення і впровадження передового педагогічного досвіду, використання нових технологій та форм організації освітнього процесу.
Це є дуже класно, адже будь-який вчитель заслуговує на якусь також винагороду, так? Тобто кожен хоче бачити, що його праця цінується, що його праця є дійсно важливою і вона має якийсь певний внесок. Так? Ну і знову ж таки для когось це буде як мотивація.
Пані Злата викладає польську мову вже три роки. За цей час підготувала близько тридцяти переможців олімпіад.
Підготовка триває дуже інтенсивно, скажімо так. Це може бути так, що в мене уроки закінчуються в шостій, а ми в дев'ятій годині тільки з ними бачимося через Zoom, так як учні теж мають якісь свої заняття, додаткові уроки. І працюємо дуже інтенсивно, дуже.
Один із її учнів – одинадцятикласник Ілля. Хлопець неодноразово здобував призові місця на олімпіадах з польської мови. Мріє здобути першість на всеукраїнському етапі.
До України жодного разу не доходив, щось не складалося, але, здається, два минулих роки, то перше, друге на міських і третє на обласній. Не найкращі результати, але не найгірші.
Пані Тетяна викладає історію та суспільні науки вже дев'ять років. Вона підготувала десятки учнів для олімпіад та конкурсів. Каже, у роботі головне – прагнення до знань самих учнів.
Вчитель – це не проста професія, вчитель потребує самовдосконалення і вчитель потребує знаннєвих підходів. Ці свої вміння я передаю своїм здобувачам освіти, своїм любимим учням, які отримують призери, призові місця в різних етапах олімпіад.
Сума премії залежатиме від рівня перемоги – сім тисяч гривень за обласну олімпіаду, десять за всеукраїнський етап, п'ятнадцять за міжнародний конкурс. Кандидатів визначатиме спеціальна комісія.